Проєкт, який ініціював доктор біологічних наук, професор Прикарпатського університету Володимир Лущак, базується на дослідженні броколі. Називається «Корекція метаболічного синдрому збагаченими сульфорафаном препаратами з проростків броколі». Володимир Лущак каже, ця рослина може впливати на захисну систему організму людини.
Ця речовина, яка називається сульфорафан, вона регулює функціонування імунної системи. З одного боку, вона активує вроджений імунітет і пригнічує набутий імунітет. І тому, коли ми цей проект починали, я ініціював, вже ковід з'явився, то я передбачив, що цей продукт, ця речовина може бути помічною при ковіді. Виявилося насправді, що це правда. Якщо тоді це було передбачення, то я можу сказати, що недавно вийшла наукова стаття.
Цей проєкт подавали на конкурс і минулого року, але він не отримав фінансування, каже Володимир Лущак. Наразі, каже, це шанс краще дослідити властивості сульфорафану, який є в броколі.
В реальності баночці насіння броколі, швидше всього це сорт калабрезія, тут в мене не підписано ще, які були оброблені спеціальним чином і піддані обробці, і далі поставлені при певній температурі на інкубацію, на пророщування. Далі ми, ми очікуємо після певних процедур, що ми саму діючу речовину можемо її вміст збільшити, ну, бодай півтора рази, це дуже добре було би.
Дослідження спочатку проводитимуть на комахах, дрозофілах, потім на мишах. Їх годуватимуть вирощеними проростками броколі і спостерігатимуть, як організми піддослідних боротимуться із запальними процесами. Над проєктом працюватимуть п'ятеро науковців, також залучатимуть до роботи студентів. Триватимуть дослідження три роки. Професорка Віолетта Дудчак – керівниця іншого гуманітарного проєкту від Прикарпатського університету, на який з державного бюджету передбачили один мільйон двісті шістдесят тисяч гривень. Це сімдесят відсотків із заявлених грошей. Витрачатимуть їх на публікації у наукових журналах, каже Віолетта Дудчак.
Стосується мистецтва української діаспори. І цьогоріч в плані ми зосередилися на визначенні творчого універсалізму митців української діаспори. Чому саме творчий універсалізм? Загалом митці української культури, перебуваючи дуже довгий період в умовах бездержавності, саме Свою діяльність проектували в різних напрямах.
Конкурсний відбір проєктів фундаментальних та прикладних наукових досліджень, науково-технічних розробок виграли чотири проєкти від Прикарпатського університету. На їх реалізацію університет отримає дванадцять мільйонів шістсот шістдесят тисяч гривень, каже ректор вишу Ігор Цепенда.
Міністерство освіти і науки протягом останніх років особливу увагу концентрує зараз на фінансуванні наукових проєктів, але рівень прийняття рішення достатньо високий, тому що зібрані найкращі експерти і вимоги достатньо високі. Тому цьогорічний успіх наших науковців особливо приємний, тому що, порівнюючи з минулим роком, ми збільшили фінансування більше ніж на дві треті. Знову ж таки, відрадно, що вперше ці проекти не тільки сконцентровані на природничі науки, як традиційно завжди було, але також і гуманітарні.
Оксана Василик, Ігор Попик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.